Вітаю, любі учні, на уроці літературного читання. Сьогодні ми працюємо над творами Леоніда Сороки «В останній день літа» та Наталії Тріщ «Осінь на шкільному подвір'ї». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаєм ми час, бо знання чекають нас. І починаємо з мовленнєвої розминочки. Артикуляційна зарядка. Вдихніть повітря через ніс та видохніть через рот. Губи покладіть трубочкою. Ніби дуєте трубочку. Ще раз. Молодці. Уявляємо, що граємо на дудочці. Дуємо. А тепер дме легенький вітерець. Язичком почистіть губки. Далі у нас читання складів на одному диханні. Отже, кожен рядочок треба прочитати, зробивши вдих і на одному видиху прочитати рядочок. Та, то, ту, ти, ті, те. Швиденько намагатись це зробити. Спробуйте. Там, том, тум, тим, тім, тем. Так, ток, тук, тик, тік, тек. Намагайтесь пришвидшити свій темп. Ще раз спробуйте. Добре, чудово. Наступна в нас чистомовочка. Продовжуємо розчитуватись. Чці, чці, чці. Риби плавають в річці. Іх, іх, іх. Рибок знаємо усіх. Ась, ась, ась. Жирнесенький карась. Ка, ка, ка. Хижа щука от така. Юн, юн, юн. Довгий і вертлявий в'юн. Ош, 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 заховавсь колючий йорш. Так, нагадую, що чистомовочка нам необхідна для правильного, чіткого, виразного читання. Тут ми не можемо не пришвидшуватись, а головне, щоб правильно та чітко прочитати всі звуки. Починаємо разом. 3, 4. Чці, чці, чці. Риби плавають в річці. Іх, іх, іх. Рибок знаємо усіх.
Ась, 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 жирнесенький карась. Ка, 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 хижа щука от така. Юн, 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 довгий і вертлявий в'юн. Ош, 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 заховавсь колючий йорш. Покладіть відео на паузу та спробуйте ще раз самостійно. Прочитайте наступні слова, правильно їх наголошуючи. Легкоатлет, віддалік, наткнувся, відпочивальники. Читайте разом зі мною. Представники. Поміркуйте і дайте відповідь. Про що ви читали у творі «Останній день літа»? Так, дійсно, про останній день літа, 31 серпня. Чи зацікавило вас це оповідання? Чим саме? Хто головні герої оповідання? Так, це Сергійко та Сашко. А якими ти їх уявляєш? Тепер уявимо себе дослідниками і визначимо, від чийого імені ведеться розповідь у тексті. Так, розповідь ведеться від хлопчиків, так? Від імені Сергійка. Де і коли відбувалася описана подія? Правильно, на річці. Яке вміння допомогло хлопчикам у випадку, про який розповідається? Так, їм допомогли фізичні навички. А за що друзів нагородили? Вони зробили дуже гарну справу, врятували життя. Які риси характеру виявили Сашко і Сергійко? Правильно, відважність, сміливість, так? Силу. Молодці, справжні герої. А далі відпочинемо. Повторюйте рухи за веселою піснею білочки.
У вас гарно вийшло, молодці! Сьогодні ми також познайомимося з віршем "Осінь на шкільному подвір'ї". Прослухайте його, будь ласка. Біля школи на подвір'ї осінь править новосілля, розмальовує щоднини всі рослини. Три берізки золотисті, дві калини у намисті, полум'яні у рядочку сім кленочків, п'ять дубів і два каштани, їхні очка й жупани, дві сосни і три ялини і жоржини, айстри і бузок. Малята, до снаги вам об'єднати у три групи за хвилину ці рослини. Ось яка цікава загадка нам в кінці. Давайте поміркуємо, скільки різних рослин на шкільному подвір'ї, які описала поетеса. Так, багато і жоржини, і бузок, і калина, і каштани, і ялини. Багато всіх рослин, так, на шкільному подвір'ї і в нас також. Про які ознаки осені ти прочитав у вірші? Так, що відцвітають осінні квіти останні та жовкнуть листя на деревах.
Давайте спробуємо об'єднати декілька груп, як сказано у віршику, в три групи, всі ці рослини, які згадав автор. В які три групи можна об'єднати всі рослини, які згадані в віршику? Погляньте ще раз підручник на сторіночку 7. Можна об'єднати в групу квіти, кущі та дерева. Так? Прогуляючись по шкільному подвір'ю нашому, ви також можете спостерігати різні рослини, квітів, кущів та дерев на нашому шкільному подвір'ї. Можливо, навіть якісь будуть спільними, які згадуються в вірші також. І обов'язково розповісте мені про ту рослину, яка є вашою найулюбленішою на нашому шкільному подвір'ї. Отже, ми завершуємо наш урок. З вами було цікаво працювати, а домашнім завданням для вас буде прочитати текст на сторінці 5, 6 та вірш на сторінці 7. Отже, бажаю вам успіхів! Читайте виразно та готуйте домашнє завдання. І оберіть, будь ласка, цеглинку Лего, з яким настроєм ви завершуєте свій урок. Зелена. Це було неперевершено. Жовта. Ну, нормальний урок. І червона. Урок пройшов погано. Ну, а я вам дякую. На